Прийняли цей закон. Сьогодні хочуть розрушити єдність і унітарну державу України.
От і настав той час і мить, якої так усі чекали. Вже в творчість двері світ нам відчинить заради всіх дітей і незалежної держави.
Ось і настав урочистий момент, заради якого ми тут зібрались. З почуттям великої шани і вдячності за турботу про наших дітей я запрошую перерізати символічну стрічку першого заступника голови Верховної Ради Адама Івановича Мартинюка, народного депутата України Григорія Євдокимовича Смітюха, голову Волинської обласної державної адміністрації Бориса Петровича Клімчука, голову Маневицької районної державної адміністрації Миколу Георгійовича Маруняка, голову Маневицької районної ради Петра Романовича Зінчука, начальника відділу освіти і науки Маневицької районної державної адміністрації Михайла Івановича Ліщука, директора товариства «Житлобуд-2» Леоніда Степановича Стефановича. На щастя, на долю, на добро відкрилися сьогодні двері нашого нового закладу. В добру путь наш новий центр творчості дітей та юнацтва.
Стійте тут, йди сюди.
Реально, цей, що ти за мене почав. Я дійсно горжуся, що ми живемо в такій державі. А вам я що бажаю? Цим що
Щастя ще розстелить нам свої лани
Як каже мій кум мільйон, від космонавтики до гінеколога і всьому компетентні. Компетентні всьому.
Цілував, обнімав, як перепелишку. Ой, чому ж ти не прийдеш, мене заміж не візьмеш, мене заміж не візьмеш. Я
Синій у моєї дівчини, посмішка щира, ніжна, ясна, як поцілує.